Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. В студії Ксенія Штомпель. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Працівники Д Б Р повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників п'ятсот першого батальйону морських піхотинців, через якого двісті сімдесят сім військових опинились в полоні. Цей батальйон обороняв Маріуполь. У квітні пропагандистські російські ЗМІ повідомляли, що морпіхи здалися у полон. Слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу п'ятсот першого батальйону зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично вмовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. Врешті двомстам сімдесятьом сімом воїнам дали наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до так званої Д Н Р. Слідство з'ясувало, що їх вели в оману, тож ухвалено рішення щодо закриття проваджень щодо них за підозрою у держдезертирстві.
Також слідством встановлено, що начальник речової служби тилу п'ятсот першої бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії у Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні три відповідні факти протягом квітня-червня дві тисячі двадцять другого року. Начальнику речової служби тилу п'ятсот першої окремої бригади морських піхотинців Військово-морських сил Збройних сил України повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
На деяких напрямках під Бахмутом Зе Ес У вдаються до контрнаступальних дій, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відвідав командирів та воїнів на передньому краї. Сирський зазначив, що вагнерівці залізли в Бахмут як щури до мишоловки. Разом з командирами частин та підрозділів командувач обговорив та ухвалив необхідні рішення для продовження оборонної операції, прорахувавши всі можливі сценарії розвитку подій. Крім того, відзначив нагородами наших захисників. Тим часом армійські інструктори з Литви вже підготували більше тисячі українських військовослужбовців. Про це у Твіттер повідомив міністр національної оборони Литви. Він пообіцяв, що до кінця року Литва проведе навчання для такої ж кількості українських військових. Нагадаємо, на початку травня там завершили інструкторські курси для українських військ- захисників. А раніше президент Литви Гітанас Науседа закликав надати Україні сучасні бойові літаки та крилаті ракети дальнього радіуса дії.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає своє сто десятиріччя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень східного регіону України. п'ятнадцять відділень, де надають допомогу дітям від народження до вісімнадцяти років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початку повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає стодесятиріччя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з дві тисячі одинадцятого року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько семи тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багату частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово двадцять чотири на сім.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня нам уже як дім. Ми друг друга знаємо всі. Ми живемо бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять реабілітацію дітям від одного місяця та допомагають впоратись з патологіями нервової та опорно-рухової систем. Лише за останні десять років тут допомогли вижити понад двом сотням дітей з масою тіла від п'ятисот грамів до одного кілограму.
Лікуватися з комфортом. У Дніпрі оновлюють медичні заклади. Перш за все для зручності пацієнтів. У одній з будівель, де розташовані одразу три амбулаторії, оновили все. Загалом відремонтували тридцять три кабінети, а також коридори та господарські приміщення. Докладніше далі.
Дніпрянка Олена все життя ходить саме до цієї амбулаторії. Сьогодні ж приємно вражена. Медзаклад став сучасним та комфортним.
Дуже приємно, дуже світлі відтінки, взагалі дуже красиво.
Відчувається, як наче європейська медицина.
Але не тільки пацієнтам стало комфортніше. Тетяна, сімейна лікарка, працює уже п'ятнадцять років. Каже, що вперше за всю кар'єру в неї з'явився такий гарний кабінет.
Нам дуже комфортно, це дуже подобається і нам, і нашим пацієнтам. Це позитивні емоції.
Тут у нас проведені заміна вікон, заміна дверей, стелі, підлоги. Кожний кабінет у нас теж реконструйований, обставлений меблями новими. А також в кабінетах маємо жалюзі та кондиціювання.
Ремонтні роботи почалися в грудні минулого року коштом міського бюджету. За цей час вдалося оновити три амбулаторії, зокрема понад тридцять кабінетів, а також санвузли і коридори.
Чи будуть цього року рясними врожаї? Директор Інституту зернових культур НААНУ Владислав Черчель розповів, як саме і на які типи врожаю вплинула холодна весна.
Якщо ми говоримо в цілому за рослинництво, за зерновиробництво, у нас є озимі і ярі культури. Для озимих ця погода, вона, в принципі, була сприятлива, тому що дуже багато випало опадів. Дещо були проблеми з внесенням мінеральних добрив та засобів захисту, але, в принципі, наші аграрії справились і все добре. То, що торкається ярих культур, то, безумовно, така погода, вона привела до того, що ми затягнули з посівною кампанією. І на сьогоднішній день, на жаль, посіяно дуже мало. І давно не було такої погоди. Ну, на моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб настільки багато і рясно випадало дощів, що ми навіть не могли вийти, вийти в поле. Навіть просто обробити поле, не тільки посіяти. Тобто небезпека складається в тому, що може така ситуація привести і до більш пізнього збирання, а ми ще не знаємо, яка буде осінь. Може привести до того, що якщо літо буде спекотним, то вони не встигнуть підійти на такі етапи розвитку, які б уже б не так би засуха, посуха впливала би на ці рослини. Но будемо сподіватися, що все буде добре. Зараз погода трошки вона поліпшилася, активно аграрії почали посівну кампанію, і я сподіваюся, що все буде добре. То, що торкається садів і огородництва, я хотів би сказати, що це теж негативно впливає на плодові дерева, тому що вони практично цвіли без комах, без бджіл. Значить, тобто запилення, воно, як, якщо і відбувалося, то мінімальне запилення. Також в таку погоду, це у нас вже четверта така прохолодна дощова весна, деякі дерева, дерева, які не захищали раніше садоводи, вони страждають від ряду грибкових захворювань. Це, наприклад, моніліоз. Значить, і от якщо ви бачите, у нас практично всі абрикоси, вони гинуть. Вони стоять практично без пагонів, вони без листя стоять. І що буде далі, значить, ми не знаємо. Скоріше за все, може бути таке, що і ці дерева і загинуть, тому що за ними ніхто, ніхто не доглядає. Там, якщо дерево уражено моніліозом, треба особливий догляд за ним. Ну, будемо шукати форми, які більш стійкі, скажімо так, до цієї хвороби.
Врятувати дитячі мрії. Маріупольська фабрика іграшок «Маріуполь» релокувалась до Дніпра. Це родинний бізнес, започаткований ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Відтоді вироби стрімко завойовували серця українців. Окрім плюшевих звірят, компанія випускала подушки, ковдри, постільну білизну і одяг для всієї родини. двадцять четвертого лютого минулого року засновниця фабрики Руслана з сім'єю виїхала з Маріуполя. Опинившись у відносній безпеці, підприємниця вирішила поновити виробництво у Дніпрі. Детальніше далі.
Війна зруйнувала мільйони життів та унеможливила роботу десятків тисяч підприємств. Підприємниця з Маріуполя Руслана не опустила рук і релокувала свій бізнес. Так у Дніпрі з'явилась швейна фабрика «Марі і Поль».
Я просила приміщення по програмі релокації, мені його надали. Півроку, починаючи з грудня, я сплачую по одній гривні за квадратний метр. Як цей строк вийде, то я буду сплачувати орендну плату згідно з торгів.
Руслана зізнається, рішення далось важко, проте це був єдиний шанс зберегти справу усього життя.
Десь у травні дві тисячі двадцять другого року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй вирішити питання з пошуком приміщення для розміщення та здійснення ж її господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Тому бажаємо, що у неї бізнес розпочне розвиватися.
Окрім обладнання і матеріалів, підприємниця подбала і про майбутнє своїх співробітників.
Двоє людей, вони з Маріуполя, вони <clears throat> живуть в Запоріжжі і приїжджають сюди тиждень через тиждень, можна сказати, тобто працювати. В Дніпрі ми ще нікого не найняли, дуже важко тут із швачками в тому плані, що багато тут швейних виробництв, які працюють зараз на воєнних. Ось, і тому, в принципі, всі швачки, які більш-менш кваліфіковані, вони зараз зайняті.
Надалі Руслана планує розвивати свій бізнес як в Україні, так і за кордоном.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зараз бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на вулиці Галі Мазуренко та на узвозі Близнюківський. Через це припинено водопостачання або знижено тиск у будинках за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят чотири звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, сухостоїв та доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять шість про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять чотири злочини. І до приємних подій. За минулу добу в місті з'явились на світ двадцять вісім немовлят, шістнадцять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Вісьмох малюків народили переселенки. А після нетривалої паузи ми поговоримо із нашим гостем в студії Дмитром Редькою. Не перемикайте.
Якщо чесно, я дуже хвилювалася, я пропрацювала в сільській школі. Ну, міські діти трішки інші. Але, ви знаєте, я задоволена нашими з ними стосунками і, ну, я вважаю, що ми з ними знайшли спільну мову. Мені дуже сподобалось Дніпро, дуже красиво, особливо це було навесні, ми приїхали якраз навесні, в парках скільки квітів. Це, але просто що, ну, якби, знаєте, настрій такий з такого пекла ми, звичайно, тут дуже мені сподобалось. Дуже красиве місто, річка, ну, це ні з чим не можна порівняти. Ну, основна моя мрія, звичайно, щоб закінчилася війна. Не дивлячись на всі позитивні моменти, звичайно, мені дуже хочеться повернутися додому.
До нас сьогодні в студію завітав черговий по місту заступник директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради Дмитро Редька. Вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які об'єкти відвідали в рамках свого чергування по місту?
Сьогодні, як черговий по місту, перевірив доручення міського голови, перевірив роботу комунального підприємства «Муніципальна варта» та завітав до підрозділу Де Ес Ен Ес, який здійснює рятування громадян на воді.
Давайте зупинимось на першій локації. Проінспектували роботу ка пе «Муніципальна варта». Розкажіть про це, як саме проходило чергування, що нового дізналися.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради здійснює, по першу чергу, це охорону об'єктів комунальної власності, слідкує за правопорядком на цих об'єктах, це парки, рекреації та тощо інше.
Також працівниками <clears throat> комунального підприємства «Муніципальна варта» здійснюється чергування. Це черговий, який здійснює запуск електросирен у разі повітряної тривоги, слідкує за хімічно небезпечним становищем по місту в цілому, тобто доповідають різні служби йому про ту чи іншу хімічну ситуацію в місті. Чергування здійснюється працівниками комунального підприємства «Муніципальна варта» в цілодобовому режимі. Виділяються автопатрулі, призначаються маршрути патрулювання і співробітники, курсуючи по місту, відвідують ту чи іншу локацію, дивляться за забезпеченням безпеки громадського порядку. В разі необхідності вони викликають співробітників поліції і далі діють взаємодії за їх вказівкою.
Дякую велике. На другій локації ви відвідали водолазно-рятувальне відділення. Розкажіть, що саме там було?
Це підрозділ Д С Н С, який безпосередньо здійснює нагляд за водною мережею міста, це річка Дніпро, рятує в разі дніщем річки, тобто обстежують водолази, витягують небезпечні предмети на поверхню, далі їх утилізують. Робота здійснюється цим підрозділом цілий рік, не взираючи на погоду або не взираючи на будь-яку погоду. Це дуже підготовлені співробітники, водолази, досвідчені, є все необхідне обладнання, оснащення. Сьогодні ми там побували, подивились, нам все показали, розказали. Підрозділ здатний виконувати свої функціональні обов'язки за призначенням.
Що саме там, які побачили саме предмети, можливо, інновації якісь були чи ні?
На початку року були закуплені, або наприкінці минулого року були закуплені човни, які за, так сказати, проханням, тобто міською радою ці човни були закуплені за проханням керівника Д С Н С для виконання ними там відповідних робіт, пересування по водній мережі. Є акваланги, в наявності костюми, як легкі костюми, так і сухі костюми, як вони кажуть. Тобто співробітник, користуючись ним, він не мокне і береже тепло, скажімо так, може довгий час перебувати під водою.
Дякую велике. Розкажіть, будь ласка, про роботу департаменту за два тижні.
За два тижні департаментом продовжується проведення роботи щодо е, нарощування фонду захисних споруд. Е, За два тижні ця цифра виросла вже, вже на сьогодні ми нараховуємо сто тридцять найпростіших укриттів, які е, вище. І також це і театри, там, і інші заклади культури, де збирається велика кількість громадян, може збиратися. Також протягом квітня і травня проводилась оцінка спроможності територіальної громади по запобіганню та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, якщо такі будуть. З цією метою була провед... був, була зібрана інформація щодо наявності техніки, інструменту, працівників для виконання аварійно-рятувальних робот та ліквідації наслідків на території міста. Також в місті працює двадцять п'ять хімічно небезпечних об'єктів. Ці хімічно небезпечні об'єкти знаходяться на підприємствах. Загалом дванадцять таких об'єктів лише тільки на комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Ці пункти здійснюють спостереження за хімічною ситуацією в місті. Як я раніше казав, передають цю інформацію цілодобово черговому по місту, це працівник комунальної варти, який в свою чергу докладує керівництву міста про стан, хімічний стан на території міста.
Хочемо нагадати мешканцям міста про те, що у разі сигналу повітряна тривога слід перебувати в укритті. Тож розкажіть, будь ласка, більш детальніше про систему МАСТ.
Місцева система централізованого оповіщення працює на, опять-таки, на базі комунального підприємства, комуналь-, комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради, черговий, який цілодобово здійснює роботу над цією системою, отримуючи сигнал з облдержадміністрації, військової адміністрації про повітряну небезпеку, включаються гучномовці, включаються сирени по місту. Це все вмикається автоматично, також автоматично здійснюється перехват ефіру радіо Хіт еф ем, радіо Байрактар. Вони припиняють своє мовлення, вмикається е, перехоплення і йде оповіщення для населення. Також задійснюються всі монітори, які є по місту, це в великих торговельних центрах, для того, щоб оповістити населення про небезпеку та попередити про необхідність пройти в укриття.
Дякую велике. Ми теж попереджаємо глядачів щодо сигналу повітряної тривоги. Дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами був в студії Дмитро Редька, заступник директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Це була остання інформація. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, е, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Пильнуйте себе.